Попри температурні рекорди на початку січня, спричинені зокрема проривом на територію України теплих повітряних мас з Африки, зима триває і вже не за горами значне похолодання. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 5 січня по всій країні без виключення очікуються дощі, а в Сумській, Харківській та Луганській області навіть пройдуть дощі та мокрий сніг в денний час доби. Що стосується температури повітря в цей день, то очікується поступове зниження температури. Так, прохолодніше всього буде в східних областях, там повітря буде прогріватися лише до плюс 5 градусів тепла. А ось на решті території країни стовпчики термометрів будуть підніматися до плюс 7, плюс 8 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона буде опускатися до мінус 3 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 8, а вночі буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 1 до плюс 7, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до плюс 3 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 2 до плюс 5, а вночі від 0 до мінус 3 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 4 до плюс 8, а вночі від мінус 1 до плюс 3 градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс 4 до плюс 7 вдень і від 0 до плюс 3 градусів тепла вночі. У Києві 5 січня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. Температура повітря буде від плюс 2 до плюс 7 градусів тепла. У Львові хмарна погода протримається весь день, дрібний дощ йтиме весь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора. Температура повітря становитиме від плюс 5 до плюс 8 градусів. У Харкові у четвер весь день буде хмарним, вранішній дрібний сніг поступово перейде у сильний дощ зі снігом, який ввечері зміниться дощем. Температура повітря очікується від мінус 2 до плюс 4 градусів тепла. У Дніпрі протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Вдень і ввечері буде йти дощ. Температура в цей день буде від мінус 1 до плюс 5 градусів. В Одесі 5 січня сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс 3 до плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!